Ніхто і ніколи не вигравав війни з повітря. Я бачив, як це пробували раніше. Наші країни пробували. Ви не можете виграти війну з повітря, але ви можете програти війну, якщо ви не контролюєте повітряний простір. Отже, надання ракет та гармат – це одне, але інше можливе короткострокове рішення для українського уряду – це найняти приватних підрядників, які вже є пілотами F шістнадцять. І це питання політики. Це те, що мають організувати уряди. Але це дуже можливо. І це знову виграє вам час, допоможе вам виграти війну. Коли війна закінчиться, тоді ви зможете зосередитися на відправленні своїх пілотів за кордон. А тепер, як ви правильно сказали, вони потрібні в Україні прямо зараз. І в кожному пілоті, якого ви посилаєте в Аризону, на одного пілота менше, який може змінити хід боротьби в Україні. Тож я думаю, що виходом є протиповітряні системи, ракети. Але також принаймні подумайте про те, щоб найняти приватних військових підрядників для виконання польотів над Україною. Не де-інде, а саме у небі над Україною.
I would say that there are enough American pilots to do it if the government.
Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це, якщо уряд розв'яже свої питання. Україна бореться проти Росії. Я маю на увазі, що це чорно-білий конфлікт, це добро проти зла. Тут немає питань, хто правий, а хто винен. Тому я думаю, що у цьому дусі уряди, які можуть надавати ці послуги, повинні це зробити. Я сподіваюся, що вони це зроблять. Я навіть поїду сам. Я стану номером один. Можете на мене розраховувати.
I'll go myself. I'm one. You can count me in.